Про стан справ на сході України, перемоги і поразки української армії та настрої військових розповіли черкаським школярам бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади. Слухали атовців майже півсотні учнів. Пройшла зустріч в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Це бійці 128-ї бригади. За плечима кожного з них саме місячна служба на захисті України і в кожного різні долі. Син йому три з половиною роки. На війні я скажем так за власним бажанням. Мене ніхто Силоміцьке не Силоміць тянув військомат. Я сам прийшов, сказав, що я хочу захищати свою державу. Мені тяжко було дивитися на те все, що ну так відбувається. Бійці наголошують, вся надія на молодь. сьогодні. Починається будівництво нової держави, а завершити його мають наступні покоління патріотів. Надо видеть дальнейшее будущее, надо видеть результат видеть дальнейшее будущее, надо видеть результат того, чего мы хотим, за что мы воевали, зачем мы ми ну, многие сейчас говорят, а вот зачем? Ну, то есть Зачем война? Мы же можем там дипломатия. Там дипломатия просто ну, просто не проходит. Понимаете, Уже разговаривали очень много, но суть в том, что люди погибають И далі. Школярі цікавилися, чи не бракує озброєння бійцям, які настрої населення окупованих територій, та як облаштовують свій побут солдати. Ну хотілося подякувати воїнам за те, що за те, що вони розказали правду. Можливо, навіть відкрили очі нам на те, що відбувається насправді в країні, розказали, як все відбувається, показали відео. Ну, за зачепили тему політики, зачепили тему їхніх самих сімей. Хотілося, щоб такі зустрічі в нас відбувалися частіше. Познайомили школярів за товцями Черкаське краєве товариство українського козацтва. Та головним і пріоритетним завданням сьогодні є це національно-патріотичне виховання молоді. І саме сьогодні на таких славетних бойових прикладах наших братів, наших чоловіків, наших козаків, побратимів, які боронять східні рубежі нашої країни. На завершення діти подякували товцям за розповідь і попросили козаків частіше влаштовувати такі зустрічі. Яна на Микола Назарчук, Черкаська служба новин.